Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас аплікація, а цей тиждень присвячений свійським птахам. І в мене ось така аплікація курочка разом з маленьким курчатком. Ми з вами будемо це робити. Для цього нам потрібно, давайте спочатку розглянемо, яка курочка. Подивіться, це крило в неї, це хвостик у неї, дзьоб, гребінець, око. І ось сидить маленьке курчатко в неї під крильцем. Маленьке курчаточко. Подивіться, у курчатка маленького немає такого гребінця, як у дорослої мами курочки. І ми з вами сьогодні будемо це робити. Для цього нам потрібен аркуш зеленого паперу. Ось він, це наш фон буде. Потім нам потрібне буде ще клей, ножиці, фломастери двох кольорів, олівець простий і такі ось заготовки я вже зробила. Велике коло, ось воно. Три маленьких кола, ось вони, це хвостик буде. Жовте коло. Ось такий гребінець я вирізала. І трикутник жовтого кольору. Це буде дзьоб у нашої курочки. Спочатку, перш ніж клеїти, спочатку трошки потрібно підготувати ці кола. Подивіться, курочка наша, я її зробила з великого кола, ось воно. Щоб зробити тіло курочки, потрібно коло скласти навпіл ось так от, провести пальчиками, розкриваємо. І тепер нам потрібно ножицями зробити надріз ось так от і ось так. Починаємо різати. Розрізаємо до цієї лінії, що ми зігнули. І ось тут відрізаємо оцю частину. Це в нас буде шия, голова курочки. Ось вона. Так. Далі, ось так ми прикладемо. Одрізали ми від тіля ось так от. Повернемо сюди і приклеїмо. Це буде голова, шия і голова. Це в нас буде крило. Подивіться, зверніть увагу, крильце я зробила таким трошки хвилястим. Тому ми на оцьому оцій частині зробимо таку хвилясту лінію. Малюємо олівцем простим хвилясту лінію, ось так от. І потім по намальованому ми вирізаємо. Так, ріжемо. У нас курочка білого кольору, тому я взяла папір білого кольору. Але пір'я цих птахів можуть бути різні. Є курочки і чорні, і коричневі, і навіть такі трошки червоні. Ну, а у мене буде біла. Ось так от. Ось оце крильце у нас таке. Подивіться. Так, тепер ми беремо і на наш фон приклеюємо. Для цього беремо клей. У мене такий клей-олівець. Подивіться, я поклала на дощечку, щоб не вимазувати стіл. І намащую клеєм це все, цю частину. Це півколо, подивіться. Це в мене не намазане, там, де крильце, а з цієї сторони намащене. Так, і прикладаємо на наш зелений фон. Ось так от приклеюємо, прижимаємо. Так. Ось наша вже половину нашої роботи є. Тепер, подивіться, було коло ось таке. Ми відрізали частину, перевертаємо на іншу сторону, в іншу сторону, і ось так ось ми приклеюємо. Подивіться. Так, намащуємо клеєм. Пальчиком тримаємо, допомагаємо собі. Так. І ось сюди приклеюємо. Ось так. Так, є вже ця частина. Тепер далі, там, де не погано намастилося клеєм, ми підклеюємо. Перевіряйте. Ось у неї гребінець такий. Ми його сюди ось так от приклеїмо. Так. Намащуємо клеєм. Подивіться, я пальчиком тримаю, і тоді зручно намащувати. І на голівку сюди приклеїмо цей гребінець. Ось так от. Пальчиками проводимо, притримуємо. Так, уже гребінець є. Є. Так. Ось у нас тепер ось такий дзьоб курочки. Ось так от. Намащуємо клеєм.
І приклеюємо ось тут. Так. Ось так от. Подивіться. Бачите? Приклеїли. Тепер потрібно намалювати око їй. Малюємо. Так, курочка наша вже з оком. І в мене ось таке рухливе є око. Я ще, щоб вона ще гарніша була. Подивіться, ось так воно рухається, бачите? Далі. Далі ми приклеїмо хвостика. Зверніть увагу на нашу курочку тут. Це теж були кола, я їх навпіл склала і ось таким ніби віялом приклеїла. Тому наші оці кола потрібно скласти навпіл. Так, одне. Далі друге. Ось воно. І ще одне коло. Це буде такий гарний-гарний хвостик у нашої курочки. Спочатку приклеюємо саме верхнє оце півколо. Намащуємо тільки з однієї сторони, а іншу залишаємо чистою. Намащуємо клеєм. Так. І ось так зверху приклеюємо. Бачите, одна сторона у нас така рухома, а ця приклеєна. Далі наступне, також одну сторону намащуємо тільки, половину тільки намащуємо. Бачите, погано притримала і воно рухається. Тому я вам рекомендую притримувати добре пальчиками. Ось так всередину і приклеюємо. Так, ось. І останнє третє коло. Також намащуємо його, тільки половину намащуємо, та чиста. І також приклеюємо. Так. І ось сюди, в друге коло, ось так от вкладаємо і приклеїмо сюди. Ось такий хвостик у нашої курочки. Подивіться, який гарний. Так вона ж тепер вона ж мама курочка. Тому ми їй сюди під крильце курчатко посадимо. Для цього в нас є отаке жовте коло. Ми його також, як мами курочки, складали біле, складаємо навпіл.
І робимо надріз ось так от до цієї лінії. Так. Ось у нас поки ще не зрозуміло, але ми зараз його додамо йому очі і дзьобика, і буде схожий на курчатку. Цю частину намащуємо клеєм, крім крила. Крило в нас не намащене. І сюди курочці під крильце ставимо курчатко маленьке. Ось воно сидить. Щоб було зрозуміло, що це курча, ми малюємо око йому. Ось так от. І малюємо дзьобика трикутничком. Ось так розфарбовуємо. Я фломастери розфарбувала так от. Ось курчатко сидить у нас. Мамі трошки наведемо сюди також фломастером дзьоба. Ось так от. Подивіться, яка в нас гарна, гарна вийшла курочка. Ми її виконали, робили коло, велике коло для курочки мами, маленьке коло для хвостика. І ось таке курчатко під крильцем у нас сидить. Ось така в нас вийшла робота. Гарна робота. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!